Для того, щоб практично попрацювати в Google презентації, для початку зверніть увагу на правила ведення тексту. По-перше, між словами завжди ставимо лише один пропуск. По-друге, перед знаками розділовими, такими як крапка з комою, дві крапки, крапка, кома, знак оклику, знак питання, не ставимо пробіл, а ставимо лише після цих розділових знаків один пробіл. Наступне правило те, що після і перед дужками та лапками пропуск ставиться.
Не.
Наступне, для того, щоб поставити дефіс, то перед і після пропуски не ставляться. А для того, щоб поставити тире, то перед і після ставиться один пробіл. Для того, щоб перейти на новий абзац, ми натискаємо клавішу Enter. Це треба запам'ятати і застосовувати. Переходимо за посиланням, натискаючи на Google презентації. Відкривається вікно Google презентації. Ми бачимо, в даному випадку у нас створено три слайди. На першому слайді зліва він обведений синім кольором, а посередині ми бачимо цей робочий слайд. На робочому слайді ми бачимо список учнів нашої підгрупки. Згідно цього списку будемо працювати. Нумерацію я проставлю на кожному слайді. На першому слайді я вам покажу зразок. Для того, щоб додати ще 7 слайдів, я натискаю вгорі зліва плюсик 7 разів.
Таким чином, всього у нас 10 слайдів. 9 учнів і плюс 1 вчительський для зразку. Як ми працюємо? Згідно переліку, кожен обирає свій номер слайду і на цьому слайді працює. Перший слайд я помічаю циферкою 1. І так далі. Кожен працює відповідно своєму слайді, згідно свого списочку. Дивитеся, під яким номером ваше прізвище, тому натискаєте відповідно номерочок, який прописано на слайді, і на цьому слайді ви працюєте. Натискаєте свій слайд, він у вас заливається такою рамочкою синенькою, і посередині починаєте працювати лише на своєму слайді. Що ви повинні зробити на своєму слайді? По-перше, підписати свій слайд прізвищем та іменем. Але підписуємо незвичайно через вставку. У нас є вкладочка 1, 2, 3, четверта, так? Через вставку натискаємо «Вставити» і обираємо Word Art, слово малювати. Натискаємо. У вас з'являється рамочка, в яку ви вписуєте своє прізвище та ім'я. Обидва слова з великої літери. І після того, як ви надрукували, натискаєте на клавіатурі Enter. У вас з'являється ваше прізвище та ім'я у такому незвичайному форматі.
Ви його розміщуєте, переносите вгору. Я трішечки зменшу розмір, бо в мене списочок учнів зліва. Після того треба змінити і зробити своє прізвище та ім'я яскравішим, красивішому вигляді. У нас, коли ми натиснемо на своє прізвище і ім'я, є вгорі варіанти формату. Вкладочка, натискаємо, і ми можемо розглянути різні варіанти. Перша вкладочка «Розмір і обертання». В різному положенні можна розмістити. Спробуйте. Потім місце розташування ми вже визначили. Тінь можна обрати, прозорість, кут змінюється. Ось у нас тінь, дивіться, як відбувається зміна тіні, розмита тінь. Так. Можна спробувати віддзеркалення внизу. В даний випадок я не використовую. І коли ви налаштували, ось, наприклад, з тінню своє прізвище та ім'я, ще можна змінити колір заповнення. Наприклад, я оберу синій колір. Ви можете обрати свій улюблений колір. Все. Ось така у нас назва красива вийшла слайду, ваше прізвище та ім'я. Після цього ми повинні ще попрацювати з текстом. Для цього нам треба ввести текст 3-5 речень на тему «Моя улюблена справа» або «Моє улюблене хобі». Текст ми вводимо через клавіатуру, використовуючи правила введення тексту, з якими ми ознайомилися на початку відео.
Тому подумайте, які ви будете речення друкувати, а потім надрукуйте від 3 до 5 речень у рамочці нижче, і автоматично цей текст зберігається, не треба надсилати. Я, коли зайду в Google презентацію, я побачу вашу роботу. А для того, щоб краще запам'ятати правила ведення тексту, я вам запропонувала ще пройти інтерактивну вправу. Ви можете також її пройти і перевірити свої знання. Дані правила я вам розмістю у рамочці, для того, щоб ви могли ще пригадати ці правила і правильно надрукувати речення. Я вам дякую за увагу. Спробуйте, а я перегляну ваші роботи. До побачення, дітки!